На Вінниччині обікрали та спалили сто п'ятдесятирічну церкву. Храм належав Українській православній церкві Московського патріархату і мав статус архітектурної пам'ятки. Нині ж від дерев'яної споруди не залишилося нічого. Селяни кажуть, перед підпалом церкву пограбували, викрали найімовірніше іконостас. Свідчать про це зірвані скоби з дверей, що біля вівтаря. Настоятель храму каже, вриваються до святині злочинці не вперше. Раніше храм теж грабували. Крадіїв так і не знайшли. Наразі слідчі органи встановлюють причини виникнення пожежі.
Я в селі Торчин прослужив чотирнадцять років на парафії. Під час моєї служби було на цей храм також було пограбування, з якої з церкви були винесені старінні ікони, три ікони, які були написані на дереві і мали велику цінність.
три двадцять шість ночі надійшло повідомлення на пункт зв'язку Д П Р Ч дев'ять міста Хмільник про те, що горить церква. На місце події було негайно відправлено дві автоцистерни і одна автодрабина. По місцю прибуттю було охоплено повністю по всій площині церква. Церква дерев'яна, тому горіла повністю внутрі.